На жаль, наш уряд, у мене таке здається, складається враження, що для нього війни взагалі не існує. Вона десь там, знаєте, і ми їздимо по різних країнах, не організуємо виробництво зброї. А те, що таке перебої зброї можуть бути, ну я, наприклад, можете передивитися мої інтерв'ю, теж задав питання, що ми будемо робити, якщо будуть перебої зброї? А ніхто не говорив, да, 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 буде, буде, ну і, да. А це якщо, а якщо зараз ще війна не Північної Кореї з Південною Кореєю, кому буде допомагати Сполучені Штати Америки? Звичайно, що Південній Кореї, тому що у них з ними і папери, договори, там контингент взагалі знаходиться е- американський. Тому ми, в першу чергу, повинні в виробництво власної зброї вкладатися масово, вкладати туди ресурси. Не як я там бачу, Кабмін виділив сімнадцять мільярдів на дороги. Які дороги? Які дороги? Ви що, ви, ви що робите взагалі? Підприємства В П К не можуть отримати кредити. Ви знаєте цю ідіотську ситуацію, да? Це коли мало того, що банки не хочуть кредитувати, половина з них, які взагалі афільовані з агресором, да? А, так ще от компенсація відсоткових ставок у нас виявляється, всі отримують, аграрії, рітейли, і сімнадцять мільярдів, там немає В П К, ви про що взагалі говорите? Або агробаронам для того, щоб вони вивезли зерно з країни, страхується, є страхові, <clears throat> страху, держава страхує, наприклад, суда, які заходять в Одесу, да? А тим, хто будує підприємства, куди прилітають ракети, виявляється, ніхто нічого не компенсує. Я щось не зрозумів. Це хто? У нас ві, а, агробарони вирішили, що взагалі ця війна їх не стосується, і уряд теж не, не вважає, що так не повинно бути. Ми повинні бути комплексно підходити до війни, і тоді все буде зрозуміло, ясно, хто скільки працює в тилу, а скільки а, повинен бути на фронті. Тому що у нас знову-таки механізація, тільки асиметрична війна, бо ми не можемо втрачати один, навіть один до десяти, коли говорять втрати на фронті, це один наш, а далі рахуйте, а якщо завтра росіяни один мільйон людей е, залучать все ж таки до армії. Далі математика, вибачте, проти України і проти українців.